Вихідні на Прикарпатті знову були неспокійними. Протягом останніх двох днів на Івано-Франківщині трапилося одразу декілька дорожньо-транспортних пригод. Одна з них зі смертельним наслідком. Детальніше розкаже наш Денис Лужний.
Перша аварія трапилася в селі Клубівці. Там зіштовхнулися дві автівки.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місці події було встановлено, що керманич автомобіля «Лексус» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, місцевий мешканець, на підйомі дороги при виконанні маневру обгону перетнув суцільну лінію розмітки та виїхав на смугу зустрічного руху. Опісля допустив зіткнення із автомобілем марки «Рено Логан» під керуванням шістдесятитрьохрічного мешканця Івано-Франківська.
Внаслідок автопригоди чоловік загинув на місці події. Ще двох постраждалих доставили до медзакладу.
Водія «Лексус» слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру, невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась у Болехові.
У результаті Д Т П потерпілий скутерист тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження, мешканець Болехова, госпіталізований до медичного закладу.
Неспокійно цими вихідними було і в Солотвині. Там внаслідок аварії постраждала жінка.
Відомо, що водійка Toyota Avensis тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, мешканка села Маркова, не обрала безпечної швидкості руху та вчинила наїзд на пішохода. Травмовану жінку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, мешканку Богородчанської територіальної громади, доставили до лікарні. Водійку перевірено на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза.
Наразі правоохоронці встановлюють обставини усіх автопригод.